Всім привіт! З вами Діана і ви на моєму каналі. Сьогодні перше вересня, всі діти йдуть до школи і моя Ліза теж. У нас є фон і великий таємничий пакетик. Давайте зр- зробимо скоріше клас. Дивіться, скільки у нас речей. Давайте скоріше оздоблювати клас. Поставимо шкаф, повішаємо доску і телевізор. А ось і робоче місце вчителя. І нарешті розставимо парти. А зараз розвішаємо цифри. Давайте заповнимо шкаф. Поставимо папки і глобус. Розмістимо фігури. Розкладемо альбоми і олівці. Добрий день, діти! Перший урок математика. Ми вивчимо фігури. А зараз урок малювання. Роздайте альбоми і олівці. Ось такий клас у нас вийшов. Цікаво, а ви вже заскучали за школою? Пишіть свої відповіді у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока!